Як полюбити своє тіло – шлях до прийняття себе. Любов до власного тіла – це не просто про зовнішність, а про прийняття себе як цілісної особистості. Ми часто зациклюємося на недоліках, порівнюємо себе з іншими чи ідеалами, створеними медіа. Але що, якби ми могли подивитися на себе інакше? Ця стаття допоможе розібратися, чому ми незадоволені своїм тілом і як змінити ставлення до нього, щоб жити повноцінно і щасливо. Корені невдоволення. Як формується наше сприйняття? Наше ставлення до тіла часто бере початок у дитинстві чи підлітковому віці. Думки про себе формуються під впливом оточення, культури та особистих переживань. Розгляньмо, звідки беруться ці почуття. Дитячі спогади. Позитивні слова від батьків чи близьких допомагають зростати з відчуттям «зі мною все гаразд». Критика чи порівняння, навпаки, можуть залишити слід у вигляді невпевненості. Культурний тиск. Соціальні мережі та реклама пропонують ідеальні образи, які часто недосяжні. Це змушує нас відчувати, що ми не дотягнули. Внутрішній критик, голос, який говорить «ти недостатньо хороший», часто є відлунням чужих слів із минулого, а не нашою власною думкою. Тіло як дзеркало емоцій. Нелюбов до тіла часто відображає глибші емоційні переживання. Сором чи незадоволення – це не лише про зовнішність, а про те, як ми сприймаємо свою вразливість і цінність. Сором за недосконалість. Ми соромимося не стільки тіла, скільки своєї неідеальності. Це може проявлятися в уникненні дзеркал чи фотографій. Пошук схвалення, постійна думка, що скажуть інші, змушує нас ховатися від світу, обмежуючи себе в радощах, як от купівля нового одягу чи відвідування пляжу. Очікування ідеального «я». Ми віримо, що щастя прийде, коли ми виправимо себе, але це лише відкладає радість на невизначений термін. Практичні кроки до примирення з собою. Змінити ставлення до свого тіла – це процес, який потребує часу та свідомих зусиль. Ось кілька практичних кроків, які допоможуть вам почати. Розпізнай чужий голос. Коли з'являється думка «я некрасивий», запитайте себе, чий це голос? Мій чи когось із минулого. Це допомагає відокремити власні думки від нав'язаних. Зміни фокус. Спробуйте дивитися на тіло як на інструмент для життя, воно дозволяє вам рухатися, відчувати, дихати. Це більше, ніж просто зовнішність. Дозволь собі бути унікальним. Прийміть, що ідеалу не існує. Ваша унікальність – це ваша сила, а не недолік.
Зміни свої слова про себе. Замість «я товстий» скажіть «я живий», «я відчуваю». Позитивні слова про себе поступово змінюють внутрішнє сприйняття. Тіло – твій союзник, а не ворог. Ваше тіло – це не об'єкт для оцінок чи порівнянь. Воно – ваш дім, який заслуговує на повагу та турботу. Кожен крок до прийняття себе – це крок до свободи від чужих стандартів. Дбай про своє тіло. Замість того, щоб виправляти його, спробуйте піклуватися через рух, смачну їжу, відпочинок. Цінуй прості радості. Помічай і святкуй те, що твоє тіло дозволяє тобі переживати, радість від танцю, сміху чи теплих обіймів із близькими. Оточуй себе підтримкою. Шукайте людей, які цінують вас такими, як ви є, і уникайте тих, хто критикує вашу зовнішність. Любов до свого тіла – це не про те, щоб виглядати ідеально, а про те, щоб відчувати себе комфортно у власній шкірі. Це процес, який починається з маленьких кроків – розпізнавання своїх думок, турботи про себе та прийняття своєї унікальності. Ваше тіло – це не проблема, яку потрібно виправити, а партнер, який супроводжує вас у житті. Дозвольте собі бути собою. І ви побачите, як змінюється не лише ваше ставлення до тіла, а й до світу навколо.